Бо так само вас буду слухати.
Радий знову.
Welcome, Mister Prime Minister. Good to see you again.
Як все добре, як час форуму?
I think it's, it's I think everything's okay. Yes. Yeah, so we will start with the signing.
First, however, uh, I invite you uh, to witness uh, expertise and new trade perspective through a table. Miz Lisbeth Erlands from the Danish State Financed Investment Fund. I think we have dotted the I's, and let's give them a hand.
Нашими спільними зусиллями ми будемо знаходити все нові сфери, в які будемо спільно інвестувати, в яких ми будемо розвивати переробну промисловість, в якій ми будемо створювати нові робочі місця, і Україна буде тим бізнес-будинком, в якому затишно буде кожному підприємцю. Хочу підкреслити, що ми будемо нетерпимі до різного роду зловживань в податковій сфері, питаннях митного оформлення. Я думаю, що протягом найближчих десяти-чотирнадцяти днів буде розроблений комплексний план дій щодо прозорості роботи української митниці, щодо спрощення всіх процедур, які проходить сьогодні бізнес. Я вважаю, що це те, що ми можемо, маємо зробити дуже чітко і без будь-яких зволікань. Окремо хотів би сказати про адміністрування податків, окремо хотів би сказати про наглядові і контрольні функції. Ми будемо все робити для того, щоб кожен чиновник, який має контролюючі функції, знав своє місце і розумів, усвідомлював те, що він найнятий працівник тими платниками податків, які сьогодні створюють робочі місця, виробляють національний продукт і створюють додаткову вартість, додану вартість на території України. Одним із завдань України є створення достатньо стабільного законодавства. Ми не можемо змінювати правила гри і чітко це усвідомлюємо в процесі інвестування. Ми перейдемо до формування нового податкового законодавства, але будемо це робити спільно і прогнозовано, для того, щоб комплексно надати відповідь бізнесу в Україні, яким чином і які податки будуть сплачуватись, як вони будуть адмініструватись, для того, щоб вам ніхто не приходив з сюрпризами на ваше підприємство. Тобто, підводячи підсумок, хотів би сказати про своє, свою налаштованість. Я вважаю, що ви маєте робити справу, я вважаю, що ви маєте створювати робочі місця, а влада має вас обслуговувати. Я розумію, що за один день нам дуже важко буде змінити цей підхід, але я переконаний у тому, що ми це зробимо спільно.
Принаймні, хочу ще раз підкреслити стовідсоткову готовність до саме підтримки такого підходу. Розраховую на вашу співпрацю, розраховую на відвертий діалог з бізнесом і хочу вам побажати, щоб та мета, яку ви ставите перед собою, це пошук нових можливостей, це нові контракти, це нові виробництва, приносило вам прибуток, і цей прибуток ви могли реінвестувати в відродження і зміцнення української економіки, а наші двосторонні стосунки на цьому шляху міцніли. Тому ще раз дякую, дякую вам, вельмишановний пане прем'єр-міністр. Тому всім бажаю успіхів, гарних дискусій, гарних справ. І я переконаний, що все у нас вийде. Дякую за вашу увагу. Спасибо.